Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати деруни з червоного буряка. Це економно, просто і швидко. Отже, для приготування треба взяти 3 відварених червоних буряка. У мене один великий, а два поменше, 2 маленьких цибулини або одна велика, одна картоплина, 2 зубчики часнику, 2 яйця, 1,5 столових ложки борошна, 1 чайна ложка манної крупи. Картоплину і цибулину натираємо на найдрібнішій терці. Розмішуємо овочі. Тоді у окрему миску на терці для дерунів натираємо буряк. Після цього з'єднуємо обидві маси. Додаємо 1 чайну ложку солі, 2 яйця, чайну ложку манки, а також часник, пропущений крізь прес. Масу поперчити, перемішати до однорідності. Додати 1,5 столових ложки борошна і знову перемішати. Це вже готова до випікання маса. Нагріваємо пательню, наливаємо небагато олії і за допомогою столової ложки викладаємо бурякові деруни. Смажимо їх на середньому вогні з обох боків до золотистого кольору, а перевертати краще лопаткою. Готові деруни з буряка викладаємо на тарілку, вкриту паперовою серветкою. Смажимо деруни, доки маса не закінчиться. Подивіться, скільки в нас багато вийшло бурякових дерунів. Зараз покуштуємо нашу смакоту. Всередині дерун пухкий та соковитий, а зверху його вкриває зваблива апетитна скоринка. Аромат під час приготування дуже приємний, пікантний, овочево-часниковий. Це дуже проста страва, яка не потребує ні багато вкладень, ні багато часу. Тому я пропоную приготувати такі деруни, вони неодмінно вам сподобаються і вашим діткам. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео, а також натиснути на дзвіночок, щоб не загубити оновлення мого кулінарного блогу. Смачного та продуктивного вам дня!